І розмова. Будь-яка тема не проблема.
Отож, друзі, десята двадцять, як ми вже анонсували, приєдналась до нас наша сьогоднішня гостя. В нас сьогодні в гостях Ольга. Ольга, доброго ранку. Розкажіть, будь ласка, як минає ваш ранок?
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Е, Доброго ранку вам. У мене все добре. Дітей відправила до школи, життя прекрасне, сонце світить.
Чудово, насправді звучить прекрасно, у нас теж у Львові сонячно, і це вже ось так, знаєте, п'ятдесят відсотків успіху. Таке до вас запитання. Ми знаємо, що ви є усиновлювачем. Чи можете ви трошки розказати про свою сім'ю? Чи у вас тільки усиновлена дитина, дитина, можливо, декілька усиновлених дітей?
Е, ні, у нас одна донька, яку ми удочерили п'ять років тому, звати її Ума, і двоє е, біологічних синів, кровних, е, старшому синові шістнадцять років і молодшому, на рік молодший від Уми. Сім, Умі вісім, троє дітей.
Тобто ви всиновили Уму в віці трьох років, правильно?
Та, та.
Угу.
Ну, не повних три роки було, так.
Угу.
А от як думка з'явилася піти на такий серйозний крок, бо тому що ми говорили сьогодні і з Олесею, і з нашими слухачами, і зійшлися на тому, що дуже таке от складне питання, на яке відповісти непросто.
Ну, так і є. Направду, це не просто відповісти, і пошук мотивації – це дуже серйозне питання. Я зараз написала книжку, яка вже через місяць вийде. На початку грудня буде презентація в Києві, у Львові. Це якраз про досвід усиновлення.
Угу.
Ну, не лише, не лише про це, але це про такі пошуки безумовної любові, мої такі дослідження через цей досвід. Ось, і питання мотивації у мене там дуже-дуже багато сторінок відведено. Чому так стається, що раптом, маючи своїх дітей, і ну, раптом тобі хочеться ще когось усиновити, та? І це немає відповіді на це питання такої короткої і однозначної. Це така сукупність багатьох причин, як психологічних, так і в моєму випадку я собі ну, проаналізувала, що в мене ще якісь питання такі родові, в мене бабуся була сиротою, яку виховували чужі люди, дідусь був сиротою, і коли я ще була дитиною, то, грубо кажучи, закладалося такий світогляд, що сиротам треба допомагати.
А ось е, я розумію, що це розмова не на одну годину, але якщо коротко, які основні причини, знаєте, стримують зазвичай людей від усиновлення? І що навпаки, от є таким, знаєте, мотиваційним, е, ось такою мотивацією справді взяти і всиновити дитину?
Ну, найпершу чергу стримує, знову ж таки, це за моїми спостереженнями, стримує страх і ті стереотипи, які є в людей. Це що два таких найбільших страхи, що я не зможу полюбити чужої дитини, і що там буде якась страшна генетика спадковості. І ці речі стримують в першу чергу.
Угу.
По-друге, у нас немає достатньої популяризації цього питання, такого прям на рівні держави, коли це дуже робиться якісно, круто, крок за кроком, з року в рік. І коли ну, змінюється глобально так колективно поняття про усиновлення, ну да, це така робота тривала.
От ви трішечки зачепили, Ольга, стосовно того, як держава діє в процес усиновлення. Як взагалі цей процес відбувається? Тому що ми от чули різні речі і до кінця от не розуміємо, якщо от так от коротко.
Та, грубо кажучи, а, як процес усиновлення відбувається?
Так, так, так.
Ну, по-перше, я, ми усиновлювали п'ять років тому, і дещо зараз та й змінилося.
Угу.
Ось, але все одно скелет той самий. Спочатку треба зібрати документи, які зможуть дати людині статус усиновлювача. Це там триває якихось... У нас це зайняло місяць, ну, це треба так інтенсивненько позбирати кучу-кучу довідок. Потім, коли все, все погоджено, людині дають статус усиновлювача, і вона може шукати свою дитину. І тут уже або, або вдасться, або ні, залежить від того, яку ти дитину хочеш, скільки ти готовий на це сил потратити. Ну, прям тобі дитину ніхто не принесе готову. Але знову ж таки різні історії. Є таке, що люди вже знають, яку вони дитину хочуть, і тоді роблять документи. Ось, а в нас так було, що ми просто спочатку зробили документи, а потім вийшли в чисте поле. І просто, ну, спочатку я в силу своєї, своєї натури мала сподівання, що все відбудеться як в кіно, якось це все так закрутиться, кармічно, красиво, дитинку мені приведуть, ля-ля-ля, але так не сталося. Це просто є проза, <laughs> це треба сідати на телефон, як я робила, і обдзвонювала різні обласні соціальні, боже, обласні служби у справах дітей. І питала, чи є така дитина. Я шукаю. Ми шукали тоді, мали такі для себе критерії до чотирьох-п'яти рочків, дівчинку здорову, ну, так, грубше здорову, бо вони всі щось та й треба підлатати тих діток. Ось, і без братів і сестер, бо готові були усиновити лише одну дитинку, а роз'єднувати рідних у нас по закону не можна.
Ну, я шукала кілька місяців, аж допоки на Закарпатті не знайшлася дитина, які, ну, така, як, як хотіла, якій одразу поставили вирок, що вона з ромів циганського роду.
Угу.
Тобто, ну, але для, для нас це не було страшним чимось, і ми погодились на Уму нашу.
Угу. А ось я знаю, знаєте, зараз слідкую за однією сім'єю, знаю, що вони перед тим, як почати процес усиновлення, вони проходили певні курси, які треба обов'язково пройти перед самим ус- усиновленням, так? І там є, я так розумію, консультації юриста, психолога. Чи була у вас потреба у ось цих от професійних консультаціях, ем, і яких саме спеціалістів, та, там юрист, психолог, до усиновлення і вже після усиновлення?
Ну, я можу сказати, що не робіть так, як я зробила, бо я зігнорувала всі курси. Мені здавалося, що мене ніхто нічого нового не навчить. Я вже, ну, двоє дітей виховала, маю двоє, мала двоє дітей на той час, і, і я займалася різними там духовними практиками, така вся була медитуюча, знаюча, і мені здавалося, що я маю дуже велике любляче серце, і прийняти дитину, ну, типу, блін, що ви там мені розкажете? І це дуже-дуже неправильна була позиція. А, ось, а оскільки курси для усиновителів були, були не примусовими, а добровільними, від них можна було відмовитись, то я успішно відмовилася. Але ж була ще одна причина, що в нас був молодший син, а, півтора роки мав лише, і на грудному годуванні, і так мені було з ним не просто їздити. Ми жили у, не в самому Львові, а біля Львова, і не просто їздити на, на навчання, а онлайн не було. Ось, тому я навчання ніякого не проходила, ні я, ні чоловік, ніякої підготовки. Виключно оце, що сама десь там якимись кусочками підчитала. І це було недобре. Тому я зараз, як до мене хтось звертається чи на інтерв'ю, я завжди кажу людям, що обов'язково треба проходити максимально вдумливо, включено ці навчання, які, які даються. І зараз я знаю, що є хороші курси. Плюс я дуже рекомендую пройти психотерапію, хоча б, ну, хоча б, хоча б трошки, да, розібратися в мотивації, про яку ми вже говорили, і розібратися в собі, чому в тебе, чому в тебе є таке бажання.
Дякуємо за таку рекомендацію майбутнім, можливо, людям, які будуть приймати таке рішення. От ви трішки згадали про те, Ольга, що не було так, як ви всього хотіли, це уявляли, як в фільмі, оцей от процес усиновлення, але, можливо, були якісь конкретні приємні моменти в самому процесі. І якщо так, то які?
А були у нас приємні моменти. У нас порівняно з тим, які історії чую від людей, у нас відбулося все дуже просто, насправді, все легко. У нас з першого разу відбувся суд, прийшли всі присяжні, все там, ніхто нічого не затримав. У нас ніхто не вимагав ніяких грошей, навіть натяків не було. Але може це від того, що я м, писала в своїх, ну, в своєму блозі, в Фейсбуці одразу про це, і там якась така була гарна реакція людей, може це воно десь якось доносилось, ну, що журналістка, я не знаю, бо я просто різні історії чую від людей, що е, за дітей просять якісь хабарі, вимагають, і в нас ані близько такого не було.
Угу.
І це теж, це теж плюс. А якби було, не дай Боже, то я би про це роз, розтрубіла на весь світ. Ось, і що ще було? Та, було, були класні моменти з документами вже на Закарпатті. Нам буквально там допомагали, ну, всі йшли на зустріч, там свідоцтво нове про народження, воно робиться кілька днів, а нам зробили буквально за один день. Ось, ми всі, всією родиною їхали, я з тією малою дитиною всюди ходила. Ну, і вони, видно, бачили, що, та не знаю, я все я просто просила, допоможіть нам, будь ласка, нам так важко зі Львова їздити. І кожного разу траплялися якісь хороші люди.
Дуже дякуємо. А ось також таке питання, знаєте, всі концентруються на ем, таких складнощах, на мінусах. Які є приємні, можливо, зворушливі моменти в усиновленні?
Тих моментів є дуже-дуже багато, насправді, дуже багато. Це питання тільки в виборі людини, на чому фокусуватися, знаєте. І та труднощів може навіть і більше труднощів, але хорошого так багато, що цілком можна на ньому зосередитися. Це питання також, як ти підготувався ще до того, коли вдався до цього кроку, так? Наскільки в тебе є там фізична допомога, чи тобі хтось прийде, та буквально я, наприклад, була з дітьми, чоловік пішов на роботу, я залишилась з трьома дітьми вдома сама. В один момент в мене раптом стало двоє двійнят, ну, двійнята, як, бо донька мала неповних три, а син неповних два, але дітки з дитбудинку, вони точно мінус рік розвитку, то фактично це було двоє півторарічних. І це сталося так, ну, раптово, раптом ти маєш уже двоє маленьких. Плюс старший син тоді, ми практикували хоумскулінг, вдома вчився. Ось, і це було дуже складно, у нас не було няні, не було хатньої ніякої помічниці, не було поруч бабусі, мама, мама, мамі було далеко до нас доїжджати, кожен там, ну, вона деякий час приїжджала і все.
А ось, і тобто фізично я ніяк не, не подбала про те, щоб хтось допомагав. І це було, звичайно, погано. Плюс годування в мене були нічні, і сильний був такий хронічний недосип. Ось, про такі речі варто потурбуватися. І чим краще ти підготуєшся, тим легше потім буде. Це як після народження. Приводиш дитинку з пологового. Зрозуміло, що жінці потрібна допомога. Це так само, а, а ще й складніше. Так, але я хотіла про хороші моменти, але коли ти бачиш, як ця дитинка е, змінюється, як вона буквально розквітає, як, як дика троянда, <laughs> яка при, приживається, і вона дуже, наприклад, дивовижні речі, дуже дивовижно спостерігати, як дитина стає схожою на батьків.
Угу.
Це просто якісь, це щось феноменальне. Я не розумію, як так стається, але вона, наприклад, ну, має таку посмішку, як я.
Клас.
Ну, буквально от на обличчі, риси обличчя, вона на чоловіка стала схожа. І, і ну, це ж видно, що дитина зовсім інша, вона смуглява, вона видно, що вона ром, ромка. Але тим не менше, коли ми поруч, то це вже можна сказати, що це наша донька, ну, можна і не запідозрити. І це щось таке дуже-дуже неймовірне.
Це, напевно, одні з найбільш приємних моментах, моментів, які є.
Так.
А от стосовно того, коли ваша донька з'явилась у вас, і ви от сказали, що це трошечки так раптово відбулося. Чи змінилося, можливо, якось ваше сприйняття стосовно власних дітей, от коли з'явився новий член родини?
В мене, що найбільше змінилося, це ем, розуміння того, що мені треба працювати над собою, над зміною себе і над, над підсиленням <laughs> самої себе і турбуватися в першу чергу про саму себе. Тоді ще зовсім, ну, коли ще дітки були зовсім маленькі, я була дуже-дуже не в ресурсі. А ось, а далі цей процес – це просто ріст, суцільний такий ріст, шлях, і дуже важливо, щоб на цьому шляху дорослі брали саме на себе відповідальність. Це такий делікатний момент, але дитина є просто дитина, яка б вона людям не трапилась, вона є просто дитина. І вона, вона менш відповідальна за всю цю історію, повністю все на дорослих. І дорослим треба працювати в психотерапії, якщо якісь проблеми, працювати з фахівцями саме по усиновленню, ну, працювати над собою, зростати, змінюватись, розширювати своє вікно толерантності. Ось, і це все в мене відбувалося роками, роками і досі відбувається. Я завдяки Умі роблю дуже такі великі свої внутрішні зміни.
А ось чи плануєте ви розказати Умі про усиновлення? І, можливо, ви вже розказали, тобто, чи, можливо, ви плануєте зберігати ось цю таємницю усиновлення?
Ні, борони Боже за таємницю. Я завжди кажу, що це одна з найбільших дурниць, які тільки можна придумати, ця таємниця, тому що це, я не знаю, в яких випадках вона може бути оправданою, але, як на мене, це абсолютний, ну, це просто обман, і коли ти на обмані намагаєшся вибудувати якісь люблячі стосунки, то, ну, це дорога в один кінець, бо в будь-якому разі дитина дізнається, і що старша вона буде, тим трагічніше вона це буде переживати. Я би так дуже радила ніколи нікому не робити, і ну, я вже сказала, не знаю, коли це, в яких випадках може бути оправдана таємниця усиновлення. Ми одразу розказали, розказували доньці, ясно, що дитині там немає трьох рочків, і вона ще плюс була проблемка, вона не розуміла добре, що ми говоримо, бо на Закарпатті трошки все-таки інша говірка. Ось, і трошки в нас було складно зі спілкуванням, але ми все одно дитині потрошки-потрошки розказували, вона питала, чому там раптом на фотографії ми є синами, її немає. Ми розказували, що ти була в іншому будинку, жила з іншими, і та така то історія. Ну, тобто по-дитячому, ось, але я розповідала, і ти народжена в серде, в серцем, є по-різному, дітки приходять в сім'ю.
Угу.
І Ума все це знає. Ми багато разів на цю тему спілкувалися. Я часто даю інтерв'ю на цю тему. Про нас часто там знімали різні сюжети, приїжджали додому, Ума відповідала цілком адекватно на питання там журналістів, якщо її щось питали. Ось, плюс я написала знову ж таки книжку дуже відверту, дуже таку, <clears throat> ну, максимально відверту, де я розповідаю, як можна, ну, як я не розрахувала власні почуття і власні сили, і як я вчилася любити цю чужу дитину, як я вчилася приймати її на рівні серця, і як зростала я разом з цією дитинкою. Тобто це максимально відверте таке дослідження почуттів жінки, яка взялася за виховання чужої дитинки. Ума, звичайно, цю книжку прочитає, коли виросте.
Супер. А от е, ви, ви згадували, Ольга, про те, що е, от помічали по собі, що е, не все так добре у вас самих і вирішували трішечки над собою працювати. А, а от якщо казати про ваших біологічних діток, як от вони зреагували на появу нового члена сім'ї, тому що ми розуміємо, що це діти, і реакції можуть бути зовсім різними і непередбачуваними.
Е, значить, мал-, молодший син ще дуже був маленький, е, щоб якось реагувати. Як ми лише першу мали зустріч з Умою, то Іванко був на ручках у нас, та, ну, ясно, що він маму там відпихав від, від Уми, Уму від мами, йому це все не подобалося, що це таке раптом хтось, е, і забирає його маму. <clears throat> Ось, але і, ну, вони те, притиралися вже вдома, там часто таке було, що мала, е, цього і Ума Іванка била, я мусила з цим всім пильнувати, але загалом вони дуже і дуже класно здружилися. І зараз є супердрузями, і класно бавляться, і це, це просто на дев'яносто п'ять відсотків це тільки одні переваги для них двох. Е, так, а з старшим сином було складніше, хоча ми з сином, йому вже було на той час дев'ять років, коли з'явилася Ума в нашому житті. Ми зі стар-, ми старшого сина готували до цього, ми з ним радилися, ми з ним обговорювали, ми з ним їздили знайомитись з Умою. І він дуже-дуже був такий співчутливий, хотів допомогти. Е, ось, але це все закінчилось на тому моменті, коли Ума почала бити молодшого, ну, на, нашого ту, нашого такого божка, якого ніхто ніколи не, не чіпав, всі дуже ним тішилися, тут раптом хтось завдає йому фізичного цього болю. Та? І тоді, після цього, Матвій, старший син, а, трохи змінилося його ставлення до Уми, він такий став більш, а, якийсь такий черствіший чи що, так, нема вже таких сентиментів, як було там на початках. Ось. Ну, а зараз, е, звичайно, що він підліток, йому шістнадцять років, м, в нього там і так все непросто відбувається, процеси свої. То я б не сказала, що вони дружать вдвох, але нормально, звичайні стосунки. А з молодшим прям друзі.
Угу. А ось ще один такий момент. Багато хто, знаєте, ну, багато хто чує про безліч труднощів з дітьми, коли вони вже потрапляють у сім'ї. Тобто це якийсь такий, не знаю, можливо, відтермінований біль у дітей, коли діти от проявляють протест, навіть те, що ви казали, що та Ума била молодшого. До чого потрібно бути емоційно готовим батькам і як до цього підготуватися? От вже коли дитина потрапляє в сім'ю нарешті, які можуть бути ось такі моменти?
Я би, е, казала, що треба, знаєте, виключити очікування, взагалі не мати ніяких очікувань, бути готовим до, е, до труднощів. Що це, от, наприклад, та сама книжка, до якої я ще раз повернусь, вона може здатися, що вона, е, навпаки демотивує, що після цієї книжки не захочеться усиновлювати. Але це не так насправді, бо той, хто має правдивий намір, він, е, він стане сильнішим, бо він знатиме правду і він буде підготовлений А коли ти підготовлений, е, озброєний до гіршого, до битви, та? Ну, не до битви, ні, це не битва. Підготовлений до труднощів, тоді, якщо їх не буде, це супер-пупер. А якщо ти не підготовлений і раптом тяжко, то це гірше. Ось, то я би казала, що е, треба виключити очікування, якісь сподівання, е, не, не мати, ну, не мати якихось ілюзій, що там, і виключити оце питання якогось такого геройства, що типу ти когось рятуєш. Ну, це часто кажуть, що ви герої. Це не є геройство. Взагалі, оце, допоки в нас в суспільстві усиновлення – це геройство, це тільки ознака того, що суспільство дуже незріле. Бо це не має бути ознакою, бо це не має бути геройством. А усиновлення має бути нормою в суспільстві. Не має бути діток без дорослих, які десь в якомусь будинку закриті і нікому не потрібні. Тому, ну, і ще такий важливий момент, не думати, що ти когось рятуєш. Ну, це, знову ж таки, це до психолога питання, людини і психолога цієї взаємодії, розбиратися в собі, в своїй мотивації, тому що ти рятуєш завжди в першу чергу себе.
Дякуємо вам, Ольга. І вже наше останнє запитання, побажання нашим слухачам, можливо, слухачам, які теж от вагаються прийняти таке важливе рішення.
Ну, я вже ніби як багато сказала, з чого можна винести такі якісь висновки, ну, на що звернути увагу. В будь-якому разі усиновлення – це щось таке, це щось таке дуже, дуже хороше. Це щось класне таке. І я би, я би бажала сильно, щоб в Україні не було жодної дитини, яка не має своїх батьків, яка не має своїх дорослих, які про неї турбуються. Щоб у нас було менше тих травм, таких колективних, суспільних. Ну і щоб, але це знову ж таки, це мають бути якісь дуже колосальні зміни на рівні держави. Ну, так, крок за кроком, крапля за краплею, може, щось і поміняється. Хай би так було, щоб, да, щоб ці страхіття розвінчувалися, ці всі стереотипи, міфи, і щоб люди менше боялися брати відповідальність за дітей.
Дякуємо.
Супер.
Так, це точно. Дуже дякуємо вам за те, що були сьогодні разом з нами, за те, що висвітлили ось так правдиво цю тему. Віримо, що попереду у нас, знаєте, більше всиновлених дітей, які будуть мати свої сім'ї. І віримо, що у вас теж в сім'ї все буде прекрасно, що Ума буде е, зростати разом з вашими іншими дітьми на славу людям і Господу. Бажаємо вам Божих благословень і до наступної зустрічі.
Дякуємо, Ольга, що були з нами. До побачення.
До побачення.
Теж дякую. Всього доброго, дякую.
Відчуй подих надії.
Radio Golos Nadii.